Усі вже, напевно, заснули, як думаєш? Думаю, так. Е, добре, значить, ідемо. Яка зараз година, подивись? А ну? Е, зараз. Е, зараз якраз дванадцята. Нуль нуль, тоді йдемо. Так, фонарик е, дуже мощний. А ну, звук виключно телефон. Уже скотели. Е, щось будемо брати? Я не знаю. Ну, напевно, вони вже все взяли. А хто, до речі, буде там? Ой, та Максим буде. Я те. І як її? Е, Марія буде. Ага, добре, тоді давай пішов. Угу. Е, виключ все світло там. Добре. Так. Все, давай, пішли. Так, е, все, давай побігли. Ключі в тебе? Ой, та все одно на ключі. Може, через заднє подвір'я. Давай, все, побігли. Угу. Так, пішли швидше, через парк підемо, так буде коротше. Добре, пішли. Так, ой, я перелізла. Угу. Все, давай пішли. Давай. О, може, морозиво візьмемо? Та що, немає людей, ми не будемо його брати просто так. Але красивий парк у нас, скажи, відкрили. І не сперечаєш, може, якось підемо погуляти? Давай, чому б і ні. Так, тут акуратно. Я промокла, чорт, додому бігти. Та ні, вже так пішли, там тепло може бути, давай все. Угу. І бач, там за кустами, там за деревами, а ну, пішли, якось переліземо. А ну, давай, пішли. Хоп. Так, ми вже нарешті міші пішли. Привіт!
О, добре, що ви вже прийшли.
Е, ми тут якраз готуємо е, <clears throat> викликати когось.
То Скувіджа.
Ой, ти помовкни нарешті, Сань.
Я Максим.
Без різниці.
Ти що, ком- компот з бабину самогонку перепутала, чи що?
Максиме, рот закрий. Це взагалі-то і моя баба теж. Не забувай, що ми з нею сестри.
Ну, я знаю.
І май повагу як до мене, так і до її, і до неї. Найліпше камінчик візьме і пішов в ту кімнату, приготуємось.
Пішли.
<clears throat> Ти тут перша на сій собросі. Так, буде все на підлозі.
Ну, давайте.
Подай буде весь двіж завжди на підлозі.
Ми теж будемо на підлозі.
Ми будемо на дивані і на кріслі. Так, ти сюди. Де другий? А, він в тій кімнаті, я підзаберу. Угу. <laughs> Ой, ти просунься ближче сюди, не парся. Телефон покладе.
А ну, так. Угу. А ще візьму снеки і піду щось. Так. Так, я вже тут з своїм фонариком. Добре, сідай давай. Ой, та я постою, мені не страшно взагалі.
Ем, ну, добре, стій, якщо тобі не страшно.
А чому мені боятись?
Так я теж можу встати, я ж теж не боюсь.
Ти діставай.
Ну, давай. О.
Давай разом будемо коло доски відео.
Давай.
Так, сіло обидва на місце.
Ну, сіли, і що стало?
Все, <laughs> давайте, де цей шаг? Ось. Іде контакт, давайте. А що казати?
Ем, я не знаю.
Повторюйте за мною. Тебе бабуся сама навчила, бо я її, її улюбленою внукою, не то ще те. Ой, помовчи, каже вже. Так, повторюйте за мною. Олійка.
Олі.
Олійка. Ну давайте, Оліка.
Оліка.
Оліка, а не Олійка. Оліка.
Оліка.
Оліка. Разом ще раз.
Уліка.
Оліка. Велика, велика, шановна, шановна пані, пані.
Велика. Шановна пані.
Прийдіть,
Прийдіть.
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 Та разом скажіть.
Прийдіть до нас.
Прийдіть до нас, до нас. І давайте робимо контакт. Оліка, велика, шановна, прийдіть до вас.
Знову все добре.
Я не знаю, чесно. Та вона ще маханська цариця.
А вона взагалі твоя рідна сестра чи прийомна?
Рідна, рідна. Вона старша. Контакт!
Іде бабайка.
Яка ще бабайка?
Я жартую.
А був контакт, ви ведь бачили? Я не бачила.
Ну, був. Включи сюди з телевізор, може якісь.
І де ти включай?
Ой, давай сюди.
Током жандарах на нас не веде.
Не шандарахне, ща все буде. Новини. Не питайте, як я це роблю. О, все.
Що робиш? Мовчки сидиш? Добре, давайте відже пограємо, я там не знаю, кого будемо викликати.
Я не знаю. Хз.
А тут є зеркало, до речі?
Є.
Давайте пікову даму. У нас немає червоної помади. Ой, та збігаю я. У мене якраз у парку є знайома.
Давайте.
Давайте я побігла за помадою.
Ох, буде весело.
Добре, давайте я побігла. Ви мене чекаєте тут, народ.
М.
І підготуйте зеркало.
Добре.
Чуєш, а вона у тебе з дитинства така дивна?
Ой, та її бабуся своїх відьмацьких штук вчить, каже, що відьма була.
До речі, там це якесь зеркало дуже дивне, воно якесь так зеленим крутиться.
Ну і де зеленим крутиться.
Ну і диви, нажми. Нажми на неї.
Нажала її.
Ну, диви. Так, я знаю, це дивно.
Тоді візьмемо все зеркало, все, давайте пішли. Нічого дивного немає, рахуйте, що вся будівля була для чого спочатку. Так, то Скубіджу залишаємо.
Ну, це зеркало там година показувало, якесь колись, коротше, там якесь.
Годину?
Та давно модне колись, якесь, коротше, я не знаю, що там у них було. Це з купу років назад.
Так, зеркало у нас є. Тепер що нам треба?
Ну і де воно?
Її дочекатись. Може, тут якесь є, я не знаю, там помада десь.
Та ні, тут нічого немає.
Ага, все ж винеслося алкаші. Давайте чекаємо.
А хто тут взагалі жив?
Ой, зараз скажу, коли вона вже прийде, бо вона ліпше знає історію. Нарешті я дібралась сюди з цими картами. Ой. Так, народ, я принесла.
Ну, нарешті.
Мені... Там ще кого тут карт треба, вона сказала, треба знайти піку.
Хто тобі сказав?
Подруга.
Яка?
Тут немає піки? Ой.
У когось телефон з собою? Давай почитаємо, що можна робити, коли нема піки. А ти свічку принесла?
У мене є. Яку ще свічку.
Коли викликаєш піку даму, треба свічку.
Ой, будемо без свічки.
Бо кажуть, якщо викликати без свічки, то будуть стрьомні звуки.
Зараз я послухаю. Ем. Як викликати пікову даму? О, так. Близько опівночі треба сісти перед дзеркалом і намалювати на ньому. Ой, <clears throat> і намалювати на ньому помадою сходинки з тринадцяти, сходи з тринадцяти сходинок. Зверху зобразити двері з ручкою, вимкнути світло, запалити свічку, а колоду карт покласти перед соб... перед собою, пікову жінку зверху. Далі потрібно дивитися <clears throat> в зеркало тричі сказати «Пікова дама прийде». Ага, нам потрібна свічка, тому топай за свічкою.
Давай, біжи за свічку.
Ой, ну ви знущаєтеся з мене. Все, я побігла.
Давай, йди.
Давай, біжи, біжи.
Вона побігла з швидкістю купу кілометрів десь. Хто дзвонить?
Це смс-ка прийшла. Київстар.
До речі, де мій телефон?
Ну, а я відки знаю, де твій телефон?
А я його десь там поклав. Зараз візьму.
Давайте. Ага. Хто буде малювати? Давай ти, Максим.
Та чекай, нехай свічку, нехай вона свічку принесе.
Ой, та роби, зараз ніщо не буде, нічого страшного. Давай малюй тринадцять сходинок.
Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ой.
чотирнадцять то зроби з того сива двері з ручкою.
Ага. Так, все зробив.
А ну. Ой, ти так криво все зробив. Навіть було дитини ліпше вийшло. Свічка, чорт. Заставив мене пахати, як ту конину.
О, ти вже є.
Так не ревкай там ззаді. Ось, я свічки принесла, які були. О, намалювали?
Ну так.
Супер, так, всю колоду карт сказав. Так, угу, угу, угу. І угу. Ой, ну ось пікова дама.
Вам страшно, мені ні.
Так, виключаємо все світло.
Телевізор теж виключно.
Ману кристали віднесемо.
Так, вроде все закрито.
Все, давайте свічки. І що там по інструкції? Е, по інструкції зараз скажу, то що е, сходинки з тринадцяти є, зобразити двері з ручкою ми намалювали. Світло виключили. Е, карти поклали? Так, бачу, поклали. І сказати, пікова дама прийде.
Давайте раз, два, три.
Два, три. Пікова дама прийде.
Пікова дама, прийди.
Пікова дама прийде.
Пікова дама, прийди.
Пікова дама прийде.
Пікова дама, прийди. Ну і що?
Та,
Може, якийсь знак зараз буде?
та фіг знає.
Може, треба дати якесь питання?
Ой, це що?
А? А ось знак.
М, Та ні, це просто вітер завіває.
Та ні, бо по-перше, взагалі не було вітру, соня- сонячна погода була. Це просто знак, нічого страшного.
Так увечері вітер передавали.
А ну та. А, блискавки точно не було.
Та це, напевно, знак.
Ну що, догралася? Та ні, ну, ні, ну так то не страшно. Чуєш, а коли ти того духа викликала, то ми ж забули його назад забрати. Ти ж шаман, а то не шаман.
Ти про що? Ага, так той дух він нічого має, ми його не змогли викликати.
А.
Е, До речі, ми можемо е, задати їй питання, яке нас цікавить, то що одне єдине я згадала. Тож ми можемо їй задати питання одне єдине.
Ну, яке?
О, ну, треба його дуже добре сформулювати. Хто буде задавати? Давайте я.
Ну, давай.
Так. Пікова дама. Чи будуть у нас великі гроші?
Таке банальне.
Помовчи. Якщо два рази, то сині. Точно ні. Хоча світло.
Опа.
У нас не буде грошей, ну ми бомжі.
Ну, так а це може тільки одне єдине чи одне на всіх?
Одне єдине на всіх.
М.
Так, що ще? О, може, давайте погадаю вам на кохання, тут якась карта є.
Ну, давай, гадай.
А пікова дама? А, то вона забереться. Стирай сходинки.
Стираю. Ще стер.
Давайте включайте вже світло. Так, і як будемо гадати?
Не знаю.
Ой, у мене бабуся вчила якийсь метод з картами пов'язаний, той, що має вгадати, яка карта, хтось має їх перетасувати. Може, я загуглю методи на гадання? Ну, гугли.
Ну, давай гула.
Е, так, минутку. Гадання в кохання картах.
Пес. Ну, що дивно, може просто сусідська собака.
А, собаки. Е, так, ворожіння. Ага. Е, так, читати.
Ні, блін, стояти.
Вам знадобиться нова колода карт або картки, якими ви вже давно ворожите.
Ем.
<clears throat> Ну, все я вже давним-давно і ворожила, і все робила. Е, так. Або картками, якими ви вже ворожите. І деякі відверті з вами. Відверті з вами. Е, реальні карти або ті, на які хтось вас ворожав, хтось інший не для цього розкладу. Е, ні, взагалі ворожби не... Ну, добре, з цим пропустимо. Гадати на взаємини на любов пересику. Найкращої вівторок або п'ятницю. Сьогодні у нас субота. Ну, нічого страшного. Або на, або на зростаючий місяць, а так на будь-яке ворожіння це якийсь ритуал. Та проводити його краще всього при світлі двох білих свічок. Ну, у нас рожеві, ще не поміняють. Ми давайте все виключаємо світло, свічки знову допомогу.
Давай, шамань, ти вмієш.
Ем... Я шаманю. Якщо ви зам... Якщо ви не заможня дівчина, то ваша карта дама бубен. А ну.
Спити п'ята бубен, дамо черві.
Ой, яка вже година, до речі?
А, уже десь перша лиш.
Ого, може годину сидимо? Ну нічого.
А ну, на відносини. Що до вас відчуває кохання, які
Стоп, а ми пікову даму забули.
Ой, тобі коли дам нічого не зроблю, я її скільки вже викликала, тут нічого страшного. Так, і що будемо робити?
Не знаю.
Добре, байдуже, давайте просто погадаємо, як мене вчила моя бабуся. Так, дивіться, ми маємо вибрати карти, які будуть так, а які ні. Ця карта, то що дві, от дві будуть основними, а інші ні. То що ця карта буде ні, ця буде так, запам'ятовуйте.
Ага.
Ця карта можливо, а ця карта не знає.
Вони хіба не одинакові?
Ти сліпий чи ти сліпий?
А, ні, вони одинакові.
Всі ні, вся так. Вся можливо, вся не знає. Все.
Ой.
І ми їх маємо розкласти по кругу від людини, яка їх має не бачити.
З дивана сунувся.
Добре, хто перший хоче?
Ну, не знаю, давай я.
Максим. Тебе і так ніхто не питає. Ти в кого закоханий, до речі?
Ні.
Так, <clears throat> помагайте, руки зайвими не будуть. І так, Максим, ти маєш вибрати якусь карту. Ти її не маєш бачити, тому ставай тут. Вибирай.
А як її вибирати?
Добре, задавай нам питання.
Ну, допустимо, чи стане, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ми гадаємо на кохання.
А, добре, на кохання. Це можна гадати не, не тільки на мене.
Ой, ти просто скажи, чи буде мене кохатися особа, чи ні.
Так, якщо я... Давайте, коротше, не я, але...
Тоді ти будеш... Добре, давайте. Чи кохатиме мене мой... Чи кохати буде мене моя кішка? Тебе буде кішка? Ого. Ну, чи буде вона мене взагалі любити, чи можна? Ну, все про любов рахується, але це така домашня, що вона буде тебе хазяйкою, тому ні, давай переробляй. Чи буде кохати мене мій краш? Давай, діставай. Так. Все що? Все не знаю, то що карти не знаю, чи буде. Тепер перемішуємо, давай. Хто наступний? Максим, те вже придумав питання?
Я не знаю, це тільки на кохання ми граємо.
Так.
Ну...
Вибирай карту і кажи вже.
Чи з'явиться у мене дівчина?
Так, вибирай карту, яку хочу.
Е, так, е, допустимо, ця.
Ця. Так. Ой, а я щось...
Ой, ну давайте швидше, то що ви забули, яка у нас що означає. Стоп, давайте для Максима на заново, бо ми все перетасували і забулася. Ой, добре, ця карта буде ні, ця буде так, ця буде не знаю, ця можливо.
Ой.
Все, давай перетасовуємо. Ця ні. Дивись, давай це ще раз. То що ця буде ні, а ця так. Ця можливо, ця не знаю. Добре? Угу. Вибирай, Максиме.
Так, я вибираю оцю.
Ця ні, тож в тебе не буде дівчини.
Ну, нічого.
Так тепер тебе.
Я ж не указував рік.
Максим, помагай нам.
Так, допомагаю.
Сідай на кріслі. Е, так, ми будемо міняти для кожного розклад карт, що вся ні, ця так, ця не знаю, ця можливо.
Все, давай.
Е, давай. <clears throat> Чи появиться у мене справжнє кохання в цьому році? Вибирай карту і... Можливо. Так, яка година, до речі? А ну зараз. Ой, уже пів друга.
Та як якщо перше перше було?
Ну, півгодини незамітно пролетіло. Добре, давайте все зберемось по домам, бо якщо мама моя замітить або баба.
Давайте.
Вона взагалі-то і моя мама, і моя баба.
Ти куди ж ти палець?
Ой, ти подумаєш? Ти ну, прийомна взагалі. Дай, Максимчику, карти.
Так, е,
Е, де свічка і помада?
я відки знаю. А, вот там є.
Так, давай фонарі беріть і все додому.
Мені здається, я чув якісь звуки. А, ні, не почулося.
О, може, йде в тій кімнаті подивись.
Та ні, нікого тут нема. Опа.
Вітер завиває, все, давайте пішли. Так, все, доску Віджі, напевно, залишимо, бо вона і так не нашою була. В прямому, не в сенсі, не в смислі, а в сенсі.
В смислі? Угу, добре, запишу.
Все, давайте пішли. А, ми один фонарик забув, хто повернеться? Максим!
Ну, давай йду. Так, де твій їхній фонарик? Телевізор треба виключити. Виключу. Так. Ем... Ходіть всі сюди, швидко.
Що трапилось?
Я, я чую якісь звуки, я не брешу.
То може вже галюцинації, все, давай, пішли.
Ні, я не брешу. Іди сама перевір, зайди одна і перевір. От зайди.
Добре. І так, в сьогоднішніх новинах Равлик почав кататися на сноуборді. Я близько спостерігав про підводний світ Африки.
Ну, нічого не було. О, фонарик. Все, давайте пішли.
Ну. Ну, чекай.
Максим, якщо ти нас хотів не лякати, то нічого не вийде.
Ні, я вас не хотів. Давай, давай свій телефон я запишу. Давай.
На. Де записуй?
Так. Як твою дивізію? Послухайте запис.
Ну, давайте. Ну, давай сюди.
Тепер переконалися?
Ну, тут уже твоє дихання і все.
Та ні, то не моє. ди- Так, слухайте, хочете вірте, хочете ні. І по-перше, ну хочете вірте, хочете як все.
Ти в болото став в шляпках.
Воно засохше.
То що ж нафіга не зайшов? Все, давайте ми вже.
А, чуєте, може ті звуки були так як цей во. Розумієте, так як телевізор старий, і так як, ну так як тобі говорила про підводний світ е, Африки, ну і той так як говорила.
Ну, потім реклама і передачі було, все.
Ну так, значить.
Все, давайте ми побігли покать. А ви тут розважаєтеся вдвох. Все, давай, йди швидше. Ми нарешті вдома. Давай все-таки ще раз послухаємо. Заспокойся, все, просто була запись. Все, давай, пішли спати. Пішли.